Для мене дуже радісно, що Київська духовна академія за підтримки великої кількості людей має цю можливість і в цей час. Слово надається Бурезі Володимиру Вікторовичу, проректору з науково-богословської роботи, для презентації нових видань Київських духовних шкіл.
Ваше блаженство, ваше високопреосвященство, ваше преосвященство, дорогі отці, браття, сестри. Незважаючи на триваючу військову агресію, розпочату Російською Федерацією проти України, та дуже непрості умови життя нашої церкви, все ж наукове життя академії не завмирає. Зокрема, протягом останнього року у київських духовних школах було підготовлено до друку кілька видань, серед яких були і біблійні книги, і богослужбові видання, і навчальні посібники, наукові, довідникові видання тощо. Отже, я спробую коротко сказати про те, що вийшло за останній рік. Отже, що стосується біблійних перекладів. В жовтні 2025 року було видано ось у такому кишеньковому форматі псалтир або книги псалмів українською мовою з відповідними молитвами. У цій книзі текст псалтиря подано в тому вигляді, як він був здійснений Київською духовною академією на основі проведеної синодальною літургічно-богословською комісією УПЦ роботи. І, відповідно, я нагадаю, що за рішенням Священного Синоду нашої церкви ще у 2021 році Київській духовній академії було доручено займатися перекладами, і ось це один із плодів цієї роботи. Видання є адаптованим до богослужбової традиції Української православної церкви. Далі, буквально кілька днів тому, вийшло з друку кілька богослужбових видань. Це, перш за все, молитвослов академічного храму Київської духовної академії, акафіст Божої Матері перед її іконою Києво-Братською, також акафіст Собору Святих Київської духовної академії, хоча це і відносно недавнє встановлене свято, але вже маємо і акафіст, і також акафіст преподобним отцям Києво-Печерським. Тут треба сказати, що усі ці видання, взагалі їхня унікальність полягає в тому, що всі вони безпосередньо пов'язані з тією молитовною та богослужбовою практикою, яка склалася в академічному храмі Київської духовної академії, і, відповідно, ці видання відбивають ту богослужбову практику, яка є в академії. Далі, Теж зовсім недавно, в жовтні 2025 року, вийшов друком перший том збірника проповідей блаженнішого митрополита Київської всієї України Онуфрія під назвою «Слово предстоятеля». Ну і до підготовки макета цієї книги також долучалася Київська духовна академія. Це видання складається з двох частин. В першій частині можна побачити пасхальні послання за 2013-2025 роки, а в другій частині розміщено виступи у телепередачі «Слово предстоятеля», яка виходила в ефір протягом 2019-2021 років. І ці виступи, вони містять бесіди на євангельські читання, ну, фактично на всі недільні дні богослужбового річного кола. Тут блаженніший владика розмірковує над євангельськими подіями, образами, пояснює їхній духовний сенс, показує, як слово Євангелія звернене до життя сучасної людини. І таким чином ця книга є таким своєрідним духовним путівником, який проводить читача через весь церковний рік, навчає бачити у кожному святі та недільному євангельському читанні заклик до особистої зустрічі з Христом і оновлення у Христі. Ну і ця книга може цілком використовуватися в якості збірника проповідницьких зразків для студентів у навчальному процесі. Також у березні 2025 року вийшло з друку вже третє українське видання навчального посібника з догматичного богослов'я, який підготував ректор нашої академії, архієпископ Сильвестр. Цей переклад українською мовою здійснено викладачами Київської духовної академії протоієреєм Михаїлом Антонюком та Володимиром Олександровичем Павловим. Курс побудовано у вигляді змістовних блоків, центральний з яких це розділ «Православне вчення про Святу Трійцю». І тут автор використовує активно і святоотцівські твори, і праці сучасних богословів. Для більш ефективного засвоєння матеріалу в кінці кожного розділу подані питання для самоконтролю, списки обов'язкової та рекомендованої літератури. Ну і далі вийшло два підручника архімандрита Афанасія Стрільцова. Перший з них – це вступ до літургіки. Він охоплює широкий спектр тем. Тут загальні поняття, історичні аспекти літургіки, детальний опис будови храму, богослужбового облачення, церковної ієрархії, також є розділи, присвячені колу богослужінь, богослужбовим книгам і так далі. Ну, а друга книга, яка є органічним продовженням, це навчальний посібник «Літургіка».
Тут, в принципі, розвиваються далі ці теми, і тут вже йдеться про чинопослідування, уставні особливості богослужінь та інші літургічні теми. Ну, важливо, що обидві книжки оздоблені ілюстраціями, це допомагає візуалізувати та краще зрозуміти матеріал. Ще одне видання, яке може допомагати у навчальному процесі в духовних навчальних закладах, це короткий тлумачний словник канонічного права. Він вийшов друком у березні 2025 року, і над підготовкою цього словника працював колектив цілий викладачів київських духовних шкіл. Ну, цей словник містить близько 600 термінів, у яких розкриваються ключові категорії, принципи, інституції канонічного права, які регулюють життя церкви, взаємини її членів, також відносини церкви з державою і суспільством. Також тут є статті про помісні православні церкви та особливості їхнього устрою та управління. Ну і наостанок треба сказати, що не припиняє своє існування часопис «Труди Київської духовної академії». Ну, за традицією, труди КДА виходять два рази на рік, наприкінці першого семестру і наприкінці другого семестру, тобто, відповідно, у грудні та потім у червні. Ну, незважаючи на складну ситуацію, яка сталася після початку війни, тим не менше вдається не тільки збирати матеріал, але і друкувати часопис. Ну, я нагадаю, що спочатку от 40-й, 41-й номери, які тут є, вони спочатку виходили тільки в електронному вигляді, ми їх розміщали на сайті, бо надрукувати в паперовому вигляді було складно. Але, слава Богу, протягом 2025 року вдалося наверстати, і тепер ми маємо от в такому гарному паперовому вигляді 40-й номер, 41-й номер, які виходили в 2024 році лише в електронному вигляді. Ну і на початку червня 2025 року вийшов 42-й номер. Ну і на сьогодні ведеться активна робота над 43-м номером, який має бути у грудні. Ну, відповідно, не тільки в паперовому вигляді, але й в електронному ці часописи можна побачити і прочитати. Ну і наостанок зазначу, що усі ці видання, які я сьогодні показував, були здійснені у співпраці з видавничим відділом Української православної церкви та з видавництвом церковної книги «Титло». Ну і всі видання Київської духовної академії можна побачити і придбати в інтернет-магазині «Титло». Дякую за увагу.